Замкнуті двері, порожні сни, ми шукали правду між так і ні. Нас давила тиша, як бетонні стіни, та ми рвали час, ми не стали тінню. Плакали ночі, мовчали дні. Світ казав: "Здайся", ми казали: "Ні". Кожен крок то боротьба за дух, і тепер я чую голос зверху. Вітаю! Ти пройшов цю гру без сценарію, без права на перерву, коли серце било в груди, як барабан. Ти йшов, і це не був обман. Налітай, налягай, брат, життя ними можна переробити чи заново почать. Якщо ти дихаєш, то живи, не гай. Ми грали без правил, без збережень, де замість монети страх і падіння. Ти дивився у небо і бачив у ньому себе, бо там, де біль, народжується твоя мета. І тепер ти не той, ким був колись. Ти загартувався у вогні, в слізах. І як хтось питає, чи було важко, ти скажеш: "Та я просто жив справжньо якось так". Вітаю! Ти пройшов цю гру без сценарію, без права на перерву, коли серце било в груди, як барабан. Ти йшов, і це не був обман. Налітай, налягай, брат, життя не реплей. Якщо дихай, то живи, не гай. Вітаю, ви закінчили цю гру. Не всі вижили, не всі зрозуміли, але ті, хто вистояв, тепер створюють новий світ. Світ, де правда має звук серця.